Вітаю вас всіх! На цьому уроці буде невеличкий вступ до безпосередньо невеликого такого курсу безкоштовного на нашому каналі з приводу такої концепції торгівлі, як Smart Money. Smart Money – це у нас просто ще одна торгова концепція, тобто люди торгують по-різному, є класичний у нас технічний аналіз, так, тобто це різні фігури. Є, наприклад, просто інвестування, коли люди використовують мінімум інструментів, та, і на довгий строк вкладають свої гроші. Для цього також можна використовувати Smart Money, але, в принципі, в більшості своїй Smart Money використовуються для торгівлі на більш менших таймфреймах. Дуже багато трейдерів у моєму оточенні це intraday трейдери, тобто які торгують кожен день і використовують такі таймфрейми, як 5 хвилин, 1 хвилина і менше навіть секундні таймфрейми, тобто вони аналізують графік довольно на малих таймфреймах, щоб мати більше точну картину в моменті, що відбувається з графіком. Smart Money – це у нас, по суті, з перекладу розумний капітал, і суть цієї концепції полягає в тому, щоб навчитися бачити маніпуляції крупних гравців і рухатись з ними в одному потоці. Відповідно, на ринку є дуже великі гравці, які оперують мільярдами і насправді торгують там не люди, торгують, відповідно, якісь боти, торгові алгоритми, спеціальні програми. І вони мають певні паттерни, так, побачивши на графіку, які можна зрозуміти, куди алгоритм буде далі рухати ціну. І сенс в тому, щоб просто рухатися в одному руслі з цими алгоритмами, з цим великим потоком грошей, так, і відривати собі трохи цього кусочок пирога від цього великого потоку грошей. Грошей там досить багато, ну, залежить від активу. Якщо взяти, наприклад, там біткоін, то у цьому активі дуже багато ліквідності, багато грошей, так, і там люди оперують мільйонними сумами, тобто це не є проблемою там виконувати ордери з дуже великими об'ємами.
Smart money можна використовувати і на торгівлі звичайними валютами класичними, там, наприклад, долар до євро. Там це теж працює. В принципі, воно працює усюди, де є розумний капітал, де працюють алгоритми, де багато ліквідності. Ліквідність – це у нас гроші, забігаючи трохи наперед. Тобто, чим більше грошей у нас є на ринку, тим ринок надає більше пропозицій покупцям і продавцям виконувати їх потреби, так? Тобто покупати, продавати дуже великі об'єми товару або якихось активів. І зачастіше на ось такому високоліквідному ринку є у нас розумний капітал. Трохи статистики, щоб ви не думали, що це досить просто. Тобто 80% трейдерів уходять з трейдингу в перші 2 роки, 40% торгують всього місяць, 7% торгують понад 5 років і лише десь 1% заробляє на трейдингу. Це приблизна статистика, досить багато є різних ресурсів з цього приводу. Але головне, що вам треба зрозуміти, що насправді це не так просто, як це рекламують. Є дуже багато різної реклами, є дуже багато різних скріншотів і фоток, де люди там заробляють дуже багато грошей. Так, напевно, якщо ви цікавитесь цією темою, скоріш за все, ви бачили ось ці картинки з процентиками, де люди показують свої доходи і зазивають до себе на навчання, але це все непросто. І, можливо, є певний процент, 100% людей, які дійсно мають позитивну плюсову статистику, так? Їх не так багато, і вони дійсно можуть показувати скріни, де вони заробляють і 10, і 100 тисяч доларів, але потрібно розуміти, що таких людей небагато, і це професіонали, їх можна перерахувати на пальцях, умовно кажучи, на нашому просторі. І вони приділяють цій справі дуже багато часу. Ну і на перший рік вони займаються трейдингом. Усі ці, якщо ви побачите рекламу, і у вас немає ніякого досвіду, і вам скажуть, що там можна дивитися 2-3 години в день, і ви прям можете вже кинути роботу, то це дуже мало шансів у вас на це. Як інвестування, так, ви можете там дивитись на графік, інвестувати якісь кошти і чекати, коли воно вам дасть прибуток. Але на щоденний дохід я б вам не давав надії розраховувати, що ви зможете ось так ось швидко піти з роботи і заробляти чисто на трейдингу. Є такі тезиси в рекламах.
На даному курсі я вам буду базово розповідати про якісь поняття зі smart money, щоб вас познайомити з цією концепцією, взагалі познайомити з різними факторами. Я не буду вам обіцяти ніяких золотих гор, я буду намагатися говорити доволі тверезо. І якщо у вас буде цікавість цим займатися, то у подальшому можемо розширити наше навчання. У нас є телеграм-канал, де ви можете з нами спілкуватись. Він буде під цим відео по лінці. Тому переходьте. Дякую за увагу і зустрінемось на наступному уроці.